Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Воля або смерть. Він був готовий із честю загинути за Україну та новонароджену донечку. А тепер бавить свою первістку в Національному реабілітаційному центрі «Незламні», де лікується після поранення і втрати частини стопи. Тут захисникові з Рівненщини Володимирові Рудковському провели повторну ампутацію. Через неї доводиться проходити кожному другому воїну з такими ушкодженнями. Як триває відновлення захисників, Ірина Заславець розповість.
3 місяці тому він тримав у руках автомат, а тепер свою первістку Раду.
Прийшов, понюхав, яке воно пахнюче, класне. І все. І мені цього було достатньо. Да, Рада?
Перші місяці життя донечки 31-річний командир роти Володимир Рудковський спостерігав з екрану телефона в коротких перервах між боями.
Коли дружина скидала відео з донькою, от це вже було тяжко, бо я розумів, що вона що не день, то доросліше, що не день проходить, в неї з'являються якісь нові емоції, і я цього не бачу вживу, я це маю дивитися через телефон. Оце тяжко.
Володимир з міста Сарни. Там працював у прес-службі міськради, популяризував спорт та займався доброчинністю. У ЗСУ вступив добровільно, коли дружина вже була вагітною.
Думав тільки про одне, про те, що це є історична битва. Ми з ними воюємо не 100, не 200, не 300 років. І якщо Бог так хоче, щоб я загинув в цій великій боротьбі, я загину з честю.
Володимиру випало бити ворога там, де вони в прямому сенсі закопувались усім, чим могли, у нашу землю.
Це найтяжчий напрямок на Запоріжжі. Позиція називалася «Марс». Півтора року ніхто туди не йшов з нашої сторони. Півтора року кацапи там окопувалися, готувалися, заливали все бетоном. А наша задача була штурмувати їхні позиції.
Під час штурму укріплень росіян Володимир і зазнає важкого поранення. Тієї ночі не до сну було не лише бійцям на фронті, а й дружині та донечці Володимира в далекому тилу.
Вже почалась операція, ми лежимо, по нам стріляють, броня роззосереджена, особовий склад роззосереджений, ми чекаємо вказівки тільки, щоб заскочити в посадку. І від неї перший раз приходить повідомлення. Перший раз за весь час. В тебе все добре.
Написала я тому, в мене Рада, дякувати Богу, дуже гарно спить вночі. І в нас не було жодної ночі, щоб вона вночі плакала. І саме в цю ніч у нас була істерика до четвертої, да, чи до котрої. Я вже просто не витримувала, я не розуміла, що твориться з дитям. І в якийсь момент я вже просто пишу Володі, тому що я дійсно не могла зрозуміти. Я от зараз говорю, і в мене просто мурашки по тілі.
Тоді він написав, що все добре, а вже за кілька годин рятував побратима і сам потрапив під ворожий вогонь.
Пішли, пішли, зробили роботку.
Як це було, розповідає з гумором.
З цього місця, відкотивши рукав, як в фільмах Тарантіно, так дуже-дуже високо, коротше, летіла кров. Подивився вниз, побачив, що пальців немає, думав, вау, круто, мабуть, буде протез.
Побратим, якого рятував, вже повністю одужав, а от на долю Володимира випало дві ампутації.
Якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати. Так буває.
Хірурги відрізали Володимиру частину стопи. Коли він приїхав на протезування до Львова у центр «Незламні», спеціалісти запропонували йому провести повторну ампутацію. Через це проходять багато воїнів із понівеченими стопами. Інакше нормального протезу, на якому справді можна впевнено ходити, встановити неможливо. Лише той, який прикриває косметичний дефект.
Альтернативи є не найкраще, оскільки є такі атипові протези, але вони не забезпечать функціональності, тобто людина буде змушена кривати на ногу або неповноцінно ходити. І це насправді того не вартує, хоча дійсно дуже багато людей через, можливо, їх психологічний стан не погоджується на повторну операцію, реампутацію, підпротезування.
Володимир, для якого було надважливо лишитися після поранення активним і у житті, і у спорті, погодився на реампутацію. А після неї не пропускав жодного заняття з реабілітації, бо дуже хотів якнайскоріше отримати і опанувати штучну кінцівку. Відвідував не лише обов'язкові тренування, а й всі додаткові, такі як йога.
Нам, трьохсотим, пораненим, тут надають дуже круту допомогу, насправді, і фізичну, і психологічну.
Ваші думки як хмари, вони є, ви за ними спостерігаєте.
Оскільки зранку до ночі з нами займаються безліч реабілітологів, за кожним закріплені конкретні. Перші тижні реабілітації в мене був день розписаний з 9 ранку до 5 вечора. За 2 тижні я це вже почував як таке, як з двома ногами. Hello, everybody.
За кілька тижнів Володимир отримав протез. Ще за кілька ходив на ньому вже без милиці. Його відновлення блискавичне і вже підходить до завершення. Весь цей шлях щодня з ним поруч його дівчата.
Радуля, дочечка. Отак, да?
Ірина Заславець, Каріна Швець та Максим Мусіян. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.